Доброго всім, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Як вже казалось у минулому відео, Новий рік, нові випробування. Наразі в нас випробування від компанії innovaseedsukraine. Е, В минулому році в нас вже були випробування від цієї компанії. Результатами всіх випробувань були задоволені, дещо придбали для власного вирощування. З випробування, також з відгуків про інші продукти, що не були у вас, у нас на випробуванні. <coughs> Вибачте, відходжу від хвороби. От, і думаю, дещо поселилося в нас на городі вже надовго. От. Тож, думаю, що в цьому році ми тож, також випробуємо овочі і будемо їх також в майбутньому вирощувати. Ну що ж, почнемо, мабуть, з капусти, вона в нас рання. Два гібриди капусти. Один гібрид капусти — це Діскос. Це рання білокачанна капуста, середня сімдесят-сімдесят п'ять днів, вагою від півтора до двох з половиною кілограм від компанії innovaseed, торгова марка зе ка і. Вже є відео з даною капустою в мережі, тому не думаю, що треба зупинятися. Вже зупинимось на ній, коли в нас вона виросте, і будемо її пробувати. В принципі, як по відгукам, то капуста дійсно варта того, щоб на ній зосереджуватись. Наступна капуста Аретта від торгової марки innovaseed. Білокачанна, рання, термін достигання п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, вага до полутора кіло. Це для ранньої капусти досить непогані показники щодо півтора кіла. Ну, я думаю, буде і більше. Якщо буде більше, звісно, ми викладемо. Але, в принципі, рання капуста, вона невеликої ваги. Що ще хочеться сказати? Обидві капусти за відгуками стійкі до хвороб. З білокрилкою прийдеться боротись, нікуди ми від цього не дінемось. Але я думаю, вона у нас поселиться і одна, і друга капуста на нашому Як? Не скільки городів вже, це вже <laughs> більше плантація. На нашому городі вона в нас оселиться і буде жити довго і щасливо, радувати нас своїми врожаями та стійкістю до хвороб. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Е, томат Ханна від компанії Innovaseed. Це томат детермінантний. дев'яносто-сто днів достигання, стійкий до несприятливих умов, особливо до пониження температури. Це овал, крупна сливка сто тридцять - сто п'ятдесят грамів. В принципі, для вирощування у, е, этой, в теплицях це дуже добрий томат. Будемо пробувати, що ж воно таке. Звісно, у відкритому ґрунті поки що. Теплиця лише для розсади, не пристосована для вирощування там щось. Будемо тільки пробувати вирощувати. Томат Арнольд. Арнольд детермінантний томат, ранній, сто вісімдесят - двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто - дев'яносто п'ять днів. Е, що хочеться сказати. Це томат, крупний томат для раннього ринку. Обидва томати, і Ханна, і Арнольд. Так, це круглий томат, відноситься до категорії біг томатів. І Ханна, і Арнольд, і Арнольд стійкі до хвороб. Тому, в принципі, будемо випробувати, будемо дивитися, що з ними буде в майбутньому. Томат Ханна, він не тільки стійкий до низьких, до низьких температур, він ще і стійкий до підвищених температур, що для України вже стає бути актуальним. В минулому році багато хто з томатоводів замітив, що дуже бал, дуже мало було середнього врожаю, тому що квіти засохли. І якщо томат Ханна дійсно проявить себе гарно, як стійкий до високих температур, то я вважаю, він посяде почесне місце у всіх томатоводів України, тому що температура в нас підвищується і буде це підвищення ще довго тримати. Оце такі томати у нас на випробуванні.
Наступне у нас на випробуванні два перцю. Перець Сонет. В принципі, деякі люди, люди з перцем Сонет вже знайомі. Знайомі це венгерський ранній, сортотип венгерський, ранній перець, білий з вагою сто десять — сто двадцять грамів, товщина стінки чотири-п'ять міліметрів, довжина десять-дванадцять сантиметрів, сімдесят-сімдесят п'ять днів. Тобто ми бачимо, що це гарний замінник всім відомої білозірки. Білозірка вже у зв'язку, звісно, з тим, що це доволі таки старий сорт. Да, він ще щось намагається втриматись на ринку, але ж ми розуміємо, що в принципі селекція по білозірці вже не ведеться. Продається насіння, яке зібране з перцю і так далі, тому подобне. Сонет це буде, це гарний конкурент білозірки. Так що дивимось, спостерігаємо, я думаю, все в нас буде гаразд. Ще один перець. Перець взагалі на випробуванні, перший рік, номерний тринадцять п'ятдесят два сорок дев'ять. Значить, що нам каже Innovaseed? Innovaseed нам каже, що це буде конкурент до таких перців всім відомих від Сингенти, як Екла, і від Клауса, як Геркулес. Скажу так, Іннова підняла планку, намагається підняти планку, тому тримаємо кулаки, будемо дивитись, що у нас вийде з цим перцем. У всякому разі, в минулому році був Біхар на випробуваннях. Це крупноплідна е, ета, ратунда Гагашар. Е, і, в принципі, вона довела те, що дійсно Іннова може по перцям підняти планку. Тож будемо дивитися. Це великий куб, червоний, у технічній стиглості зелений. Тому дивимося, спостерігаємо. І ще один у нас на випробуванні овоч. Це огірок. Огірок шістдесят п'ять тринадцять еф один від торгової марки зе ка і. Я думаю так, зе ка і в нас вирішило Покласти весь ринок огірків на лопатки, залишити е, два своїх тільки на ринку, е, два своїх е, огірка Касіус і Брутус. І по описам це теж е, такий же самий огірок, як Касіус і Брутус, тільки якщо Касіус і Брутус вони більше пристосовані е, до вирощування у закритих ґрунтах, у теплицях, то цей огірок шістдесят п'ять тринадцять е, за рекомендаціями фірми-виробника більше пристосований до вирощування на відкритих ґрунтах. Касіус і Брутус вже зайняв свої позиції на ринку тепличних огірків. Я скажу, в мене і Касіус, і Брутус були на випробуванні минулий рік у, на відкритому ґрунті і теж досить гарний результат показали. Всі відгуки можете подивитись на нашому каналі про Касіус і Брутус. Відповідно, як ми отримуємо плоди з цього огірка, то ми залишимо відеовідгук на цьому, на цьому каналі по цьому огірку. В принципі, це все, що Innovaseed надала на випробування. Дякуємо їм за це, дякуємо за довіру, що вже другий рік поспіль Innovaseed нам довіряє свої випробування. От, тому, тому, тому будемо намагатись і далі допомагати овочівникам, і овочівництву, і насінневим компаніям, в частності Innovaseed Україна, для того, щоб ви вирощували тільки найкраще. І нам в Україну заходило тільки насіння найкращого, найвищого гатунку. На цьому на сьогодні все. Будемо сіяти. Перець вже треба було висіяти. Ну, так вийшло, томати будемо теж сіяти. Всім гарних врожаїв і тримаємо кулаки. Може, нарешті буде у нас цією весною вже мирне небо. Дякую за увагу.